Новачки навіть не догадуються про існування цих предметів Minecraft. Про перший блок чули багато хто, це командний блок. Але мало хто знав, що він буває імпульсний, ланцюговий та повторювальний. Також існує умовна версія цих блоків. Також командний блок можна запхати в вагонетку. Ви точно знаходили спавнери в печерах, але ніхто не знав, що його можна отримати за допомогою команди. Це структурні блоки. Вони бувають трьох режимів: імпорт, кут та запис. А ось точно ви не знали про блок пазлів, які можуть зберігати в собі мобів. Також існує невидимий блок бар'єру та структурної порожнечі. А також існує паличка відладки, якою ви можете робити багато крутих речей. Вона точно пригодиться різним билдерам. Приєднуйся до нашого серверу, скоро тут ми проведемо масштабний івент.